Нова блочно-модульна котельня в Металургійному районі матиме виробничу потужність в 20 МВт. Після її випробування та запуску в роботу генерований тут теплоносій надходитиме до 110 будинків, що розташовані в цій частині міста. Котельня працюватиме в автоматичному режимі, без присутності робітників Криворіжтепломережі. Все необхідне обладнання та устаткування придбали коштом міського бюджету, а це близько 98 мільйонів гривень.
Ця котельня буде забезпечувати теплом мешканців перша дільниця, станція Червона, третя дільниця. Це вулиці Медична, Сталева, Власова, Криворіжсталі. Це для того, щоб запобігти відключенню цих мешканців від теплопостачання в зв'язку з аварійними ситуаціями, які бувають на мережах теплопостачання.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії тепловики змушені долати багато складнощів, які прямо впливають на якість надання послуг, часті зупинки об'єктів теплопостачання, котельних, відключення електрики, підрив дамби Каховської ГЕС. Все це в комплексі негативно впливає на цілісність теплотрас трубопроводів, збільшується ступень та швидкість зносу теплогенеруючого устаткування. Додають клопоту й ракетні обстріли міста. Після останнього фахівці Криворіжтепломережі з нуля проклали трубопровід теплотраси довжиною в 500 метрів, діаметром в 150 міліметрів.
Сегодня
Ми здійснюємо установку абсолютно нової блочно-модульної котельні. Безперечно, це заслуга керівництва міста. Котельню придбали за кошти міського бюджету. Підприємство «Криворіжтепломережа» за власні кошти виконало підготовчі роботи. Нині цю котельню будемо підключати до схем теплопостачання міста, підводимо комунікації, тобто воду, електроенергію, газу. А в березні виконаємо тестове включення цього об'єкту.
Влітку в міжопалювальний сезон фахівці Криворіжтепломережі планують встановити ще дві ідентичні блочно-модульні котельні. Нові об'єкти теплогенерації отримують від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Одна буде по вулиці Миколи Ходича в Центральному міському районі, друга по вулиці Героїв Крут в Тернівському районі. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.